Так, дивіться, мені трішки більше тридцяти років, і я почала відчувати, що старію. Да? Ну не так, щоб зразу вас со старту назвати наркоманом і проституткою. Да? Що вдруг я після таких жартів виграю гроші сьогодні, просто знайте, мені є куди їх покласти. Дивіться, я спочатку думала, що заганяюсь, але коли під час сексу мій погляд впав на штору, я так подивилась на неї, думаю, щас би як зірвати, як
Ми обоє прокололись.
Реально, блін.
Просто ви дивитесь тільки на штору, а я вже дивлюсь на плінтус.
на ту штору, і думаю, от би зараз як взять, як сорвать, як постирать так хорошенечко. І все, думаю, ну капець, це все, це дзвіночок, це такий класний, мощний дзвіночок в стару двері зі звуком солов'я. Такий тик-тик-тик-тик. І тепер мене цікавлять не клуби, а клумби біля під'їзду. Почалась така міцна жіноча дружба з консьєрж. Але то не чіпси, то шию звело просто.
То просто старі стереотипи в нас в Україні про вік.
Леся, топар. Взагалі, жінка в тридцять плюс – це дуже цікавий вік. Ти тридцять плюс – це коли ти заходиш в кімнату з чашкою і з телефоном і кидаєш не телефон на диван, а чашку чая. тридцять плюс – це коли ти підвертаєш штани і ногу одночасно. тридцять плюс – це коли ти починаєш забувати текст свій. Я не тільки забуваю іноді про свій вік, але коли я забуваю про свій вік, мені варто так різесенько піднятися з дивану. Добрий вечір, ласкаво просим тридцять плюс, якби. Тому я почала спілкуватися з психологом, знаєте, щоб розгрузити.
Тисяч гривень е, на жартах про вік.
Угу.
Можна заробити двадцять і бути в своєму віці успішною дівчинкою.
А можна забрати десять і потім дивитися на те, як я з вас сміюся і вручаю вам десять тисяч.
А можна дивитись на те, як двадцять, п'ятдесят, так?
А давайте подивимося.
Давайте подивимося.
Для тебе.
Значить, почала ходити до психолога, щоб, знаєте, так трошечки головушку свою розгрузити, да? п'ятсот гривень. А от п'яна вишня мені підсказала більш дешевий метод розгрузки психологічної. Да, тепер у мене кожної п'ятниці побачення з психологом. Головне встигнути заїхати за ним в супермаркет до дев'ятої години. Взагалі, знаєте, як розпізнати п'ющу жінку? Ні, не знаєте, а я вам скажу. П'ющі жінки вдома квіти стоять не в вазі, а в бутилці.
А що таке, Лесь? Скажіть, будь ласка, ви з Лесею не знайомі?
А наступного дня ці квіти стоять в пляшці з-під боржомі.
Квіти стоять, пляшки міняються. Сміх Лесі приносить е, тобі двадцять тисяч гривень. Один крок залишається.